Виконуємо номер 299 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.19 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. Відомо, що 1 гектар лісу очищує за рік 18 мільйонів метрів кубічних повітря. Скільки метрів кубічних повітря очистить за рік ліс площею? Завдання перше – 3 гектари, друге – 2 кілометри квадратні. Приступаємо до виконання. Якщо 1 гектар лісу очищує 18 мільйонів метрів кубічних повітря, то 3 гектари в 3 рази більше. Тому помножимо 3 на 18 мільйонів. Отримаємо 54 мільйони метрів кубічних повітря очистить за рік ліс площею 3 гектари. І записуємо відповідь до першої задачі. 54 мільйони метрів кубічних. Переходимо до другої задачі. 1 кілометр квадратний дорівнює 100 гектарів. Тому 2 кілометри квадратні у нас в задачі – це 200 гектарів. Ну і тепер помножимо 200 на 18 мільйонів. Отримаємо 3 мільйони 600, 3 мільярди 600 мільйонів метрів кубічних. І повітря очистить за рік ліс площею 2 кілометри квадратні. І записуємо відповідь. 3600 мільйонів метрів кубічних. Номер 299 із підручника «Геометрія 7» та номер 26.19 із підручника «Математика 7. Інтегрований курс» виконано.